Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про напій, який, я впевнений, ви п'єте щодня. Про каву. Детальніше розкаже професійний бариста і співвласник кав'ярні Blessed Coffee Богдан Мося.
Моя дівчина Юля і ми є співвласниками цього проєкту Blessed Coffee. Все дуже просто. Повідомлення від Юлі в Телеграм. Не хочеш відкрити кав'ярню? Це було 1,5 роки тому, ще до війни, за місяць до війни. Як тільки почалася війна, перші 10 днів ми намагалися навіть працювати. Для багатьох людей, особливо у нас в місті, кава – це просто як енергетик, як отримати заряд бодрості. Для більшості це навіть звичка. Якщо ти п'єш якісну каву, то ти можеш її пити навіть на ніч. Нічого в тебе тиск не підніметься, все буде класно. Це було спонтанне рішення. Моя дівчина Юля і ми є співвласниками цього проєкту Blessed Coffee. Все дуже просто. Повідомлення від Юлі в Телеграм. Не хочеш відкрити кав'ярню? Я такий, ну давай спробуємо. Все, ми зібралися в одному місці, обговорили бізнес-план, бізнес-проект, все розпланували по поличках. Через місяць вже почали все робити. Це було 1,5 роки тому, ще до війни, за місяць до війни. Це було 17 січня. Як тільки почалася війна, перші 10 днів ми намагалися навіть працювати. Ну як працювати? Було багато охочих випити кави, і ми просто людей пригощали кавою, хто міг, той платив, скільки міг. Потім, коли вже почали там літаки літати над містом, ми зрозуміли, що треба виїхати, виїхали на місяць в Івано-Франківськ. І Івано-Франківськ нас окрилив тим, що там дуже велика конкуренція specialty кав'ярень. В одній з них я працював, там намагався певний період часу, скільки було, там десь 10 днів я попрацював, навіть один заклад відкривав, який тільки відчинився. І приїхали сюди з новими ідеями, з новими якби, настановами, з новим натхненням і почали рухатися вгору, вгору, вгору. Одразу скажу, що для багатьох людей, особливо у нас в місті, кава – це просто як енергетик, як отримати заряд бодрості. Для більшості це навіть звичка. Прокинутися зранку, випити кави. Можливо, той, хто палить, курить, це ритуал. Для більшості це ритуал ранковий.
Ну, типу, нема такого, коли краще, коли не краще. Якщо ти п'єш якісну каву, то ти можеш її пити навіть на ніч. Нічого в тебе тиск не підніметься, все буде класно. Дивіться, тут для мене, суто для мене, це не ок. Але я як бариста, я як людина, яка працює з людьми, яка готує людям каву, якщо ти хочеш цукор, будь ласка, це твоє рішення, я без питань до цього ставлюсь. Нормально. Але є сноби, кавові сноби, які без цукру, все, цукру немає. Завжди можна додати цукор в напій. Я завжди даю змогу людям у нас в кав'ярні скуштувати без цукру напій. Ну, типу, якщо не ок, додаємо цукор, якщо ок, кайфуємо. Цукор в каві для мене не ок, тому що кожен лот, кожне кавове горнятко має свій профіль смаку і має свій певний теруар. Це може бути букет дуже темних ягід, це може бути ароматний букет, це може бути кислинка на післясмаку, це може бути чайне тіло, може бути бергамотові нотки. І ось коли ми додаємо в каву цукор, всього цього ми не відчуємо. Бо цукор доволі яскраво змінює хімічний склад кави. І тому я рекомендую пити каву без цукру, щоб кайфанути, реально відчути цей профіль смаку, смаковий букет кави. Кава з молоком – це окей. Але про більший вплив кави з молоком на наш організм може вам розповісти харчовий технолог або якийсь лікар. Тобто я каву з молоком не п'ю особисто, бо я краще вип'ю от дуже смачний фільтр на Кенії. Бо молоко мені перебиває смак. Я не можу оцінити потенціал кавовий сповна. Тобто, але любителі молока є, якби, і це норм. Кава з алкоголем – це вже інша трошки категорія. Є такий навіть світовий чемпіонат Coffee in Good Spirits, там, де бариста змагаються суто в кавово-алкогольних напоях. Тобто це прям масштабний такий конкурс, батл, можна так назвати. Якщо правильно підібрати певний вид кави, певний вид алкоголю, все це зміксувати, це міксологія така собі, то вийде дуже класно. У Львові відбувся національний чемпіонат SCA. SCA – це Specialty Coffee Association. Це було вперше з 2021 року. Там було безліч категорій, в яких можна було прийняти участь. Суто я приймав участь в Barista Games. Barista Games – це такі масштабні змагання серед Бариста. Там бере участь 100 людей, 100 таких же кавових ентузіастів, як я. І всі вони змагаються в приготуванні воронки. Воронка – це V60, альтернативний метод заварювання. І судді оцінюють твою чашку за 5 категоріями: тіло, кислотність, післясмак, однорідність чашки і солодкість. Успіхи, ну, це був мій перший досвід участі в таких повномасштабних змаганнях, і можу сказати, що я отримав колосальний досвід, багато знайомств, багато з ким познайомився, багато чого дізнався для себе, багато чого привіз сюди. Тобто я їздив туди в першу чергу підкреслити свої знання і здобути певний досвід. Альтернативні методи заварювання – це така штука, коли вже набридло класичне еспресо, той самий фільтр. На допомогу приходять альтернативні методи заварювання, такі як, наприклад, у нас в кав'ярні представлений аеропрес, воронка V60, і зараз літо, прохолодно, cold brew – це холодний метод заварювання кави. Ну, фільтр можна теж віднести до альтернативних методів заварювання, але просто є hand brew, те, що ти ручками готуєш, а є batch brew, це ну, фільтр кава безпосередньо. Сказати, чим відрізняється це все, це на дуже довго затягнеться. Але простими словами, в альтернативних методах заварювання, в різних, кава відкривається з іншої сторони. Тобто, якщо пити, наприклад, фільтр, тут один смаковий профіль. Якщо випити V60 на тому ж самому зерні, це буде інший смаковий досвід. Тобто, простими словами, якщо людина хоче experience у, то, будь ласка, альтернатива допоможе. Фільтр кава – це дуже просто. Це кава приготована за допомогою капельної кавоварки. Як прийнято рахувати у нас, американо люди п'ють зачасту. Це еспресо або подвійне еспресо, розбавлене гарячою водою. Але варто зрозуміти, що коли ми розбавляємо еспресо, це наш концентрат, це повноцінний напій, гарячою водою ми повністю вбиваємо 80% смакових властивостей і ароматичних властивостей потенціалу нашого зерна. Фільтр дуже класна цьому заміна. Чому? По-перше, це чайне тіло, його дуже приємно пити. Кофеїновмісність в фільтрі доволі більша, ніж в звичайному європейському американо. Європейський американо – це еспресо, розбавлене водою. Та. А саме трушний американо – це і є фільтр кава. Тому що американці вже давно пили фільтровану каву і називали це американо.
Ось, якщо простими словами, то так. Потенціал фільтру дуже великий. Дуже великий. До того ж він розкривається в три етапи. Перший етап 90 градусів, як тільки приготувався. Другий етап – це вже трошечки остигший 75 градусів. І третій етап вже повністю на остиганні. Тоді смаковий букет, смаковий профіль кави розкривається максимально широко, і ми відчуваємо всі ті дескриптори, які у нас вказані на пачках, так би мовити. Якщо ми беремо наше місто рідне, Чернігів, то, на жаль, тут ще таке є. Вам арабіка або суміш. Пояснюю, чому з'явилася суміш. Суміш – це схрещення арабіки, різновиду арабіки і робусти. Це робиться в першу чергу задля здешевлення товару. Я не знаю, чому це пішло. Можливо, тому що коли відкривалися перші кав'ярні, потенціал людей, ну саме фінансовий, був не дуже великий, і вирішили брати дешеву сировину і продавати. Зараз же з'явилася арабіка. Але я вам скажу, що коли ви приходите і вам пропонують або арабіку, або суміш, краще беріть реально суміш. Бо це 100% варіант, бариста завжди його юзає, налаштовує, і там все ок. Якщо з арабікою, арабіка – це взагалі кавова ягода, яка дуже-дуже складна в налаштуванні. І бариста, який просто штатний бариста, він не розкриє повний потенціал цього зерна. Тому для мене суто, ми в кав'ярні готуємо лише арабіку specialty сегменту, про це можу потім трошечки ще розказати, то це не ок, коли пропонують арабіка або суміш. І я вам скажу, в Києві в 80% кав'ярень вже давно такого не роблять. Це залишилось лише у нас. Тому, ну, для мене це не ок, і пийте лише трушну specialty каву. Арабіка specialty сегменту – це зерно, яке має бальну оцінку. Хто її оцінює? Є Q-грейдери, це люди, які сертифіковані і мають можливість оцінювати зерно, зелене зерно. Є певна шкала оцінювання зерна. Якщо, простими словами, якщо зерно набирає бал 80 і вище, це вже рахується як specialty зерно. Все. І у нас в кав'ярні доволі часто проходять капінги. Капінг – це дегустація кави, її я проводжу. Раз на місяць до нас приїздять specialty гості, це мої друзі з Києва, Дніпра, Харкова, і вже зовсім скоро теж приїдуть, тому чекайте. Дуже багато, по-перше, різновидів кавового дерева. Катура, катуя, бурбон, рожевий бурбон, жовтий бурбон, гейша, Дуже багато. Можна перераховувати їх безліч. І кожен він володіє своїм певним теруаром. Теруар – це земля, на якому було саме вирощене зерно. Все залежить від того, наскільки високогірна кава. Чим вище кава росте, тим вона насиченіша, ароматніша і кислотніша. Це перший переважаючий фактор. Якщо ми беремо просто простими словами Бразилію, Кенію, там, Уганду, Ефіопію, їх можна описати одним теруаром. Наприклад, для Бразилії, для бразильського теруару характерна шоколад, темний шоколад, горіхи. Це такий смаковий профіль у Бразилії. Для Ефіопії, наприклад, характерним є дуже висока кислотність, така лимонна, бергамотова, чайне тіло. Якщо ми беремо кенійську каву, це ягоди, для більшості це смородина, можливо, дикі ягоди, такі як суниця, чорниця лісова. Тобто тут дуже багато про це можна говорити, але основа цього всього – це теруар, на якому була вирощена кава.